Всім привіт! Сьогодні мені на огляд приїхала ось така маленька коробочка від компанії Temper. Це український виробник, який виготовляє мангали, печі туристичні, брелоки, подарункові набори та інше. Все це ви можете придбати, перейшовши за посиланням в описі. Бачимо, мені приїхали шампури, виготовлені з нержавіючої сталі. На руків'ях виконано лого Temper з обох сторін методом лазерного гравіювання. Мають нестандартні розміри, які підходять якраз під туристичну піч тріску. Зараз я її розпакую. Перед вами піч тріска моделі Тризуб. На бокових стінках вирізаний тризуб, що символізує її назву. Піч виконана з чорної сталі. Тепер побачимо її в зборі. Ось так виглядає піч тріска моделі Тризуб в повному зборі від компанії Temper. Чекайте надалі на повний огляд та тест.